Ес Бе У повідомила про підозру колаборанту, колишньому викладачу вишу та екс-керівнику лікарні на Луганщині.
Зловмисник у дві тисячі сімнадцятому році вже очолював Біловодську комунальну багатопрофільну лікарню, а потім став завідувачем кафедри у релокованому в місто Рівне Луганському державному медичному університеті. Однак після повномасштабного вторгнення він за власної ініціативи виїхав на тимчасово захоплену ворогом територію і перейшов на бік окупантів. За оперативними даними, колаборант надав представникам держави-агресорки повну інформацію про своїх колег із медуніверситету, які залишилися вірними Україні. За це він отримав від окупантів російський паспорт і посаду виконуючого обов'язки головного лікаря цієї ж Біловодської лікарні, але вже підпорядкованої фейковому Міністерству охорони здоров'я ел ен ер. Окрім того, зловмисник публічно закликав у відеозверненні населення Луганщини активно голосувати на незаконних виборах президента ер еф, переконуючи співгромадян у легітимності окупації українських територій. Раніше колаборанту ес бе у вже повідомила про підозру за аналогічною статтею, оскільки він взяв участь у так званих місцевих виборах від політичної партії «Єдина Росія» і очолив незаконний Совєт депутатів Біловодського муніципального округу.